Христос Воскрес! Хочу дати свідчення таке. Я ходжу до отця Олега на молитву, вже десь 5 місяців. Але за це я ніколи не молилася, отця Олега не просила, тільки читала його молитви і собі в подумках думала. От в мене виросла така чолка, волосся. У мене тут було постійно такі залисини, дуже таке, лисе просто було. Я дуже переживала, волосся випадає, тут все лисе. От в мене це все вже повиростало, і тут ще знизу таке малесеньке волосечко росте. І це за невеликий час в мене це все в мене повиростало волосся. І в мене волосся вже так перестало, дуже випадало, сильно вже не так випадає після родів, то в мене просто я боялася голову помити, пасмами випадала, тепер вже не випадає. Так що дякую Господу Богу і отцю Олегу. Таке може бути чудо, от я на собі переконалася, як може вирости волосся. Я би цього навіть і не подумала, що це може таке бути, але за отця Олега молитвами можна всяке чудо бути. Так що дякую Господу Богу і отцю Олегу.